Виконуємо номер 271 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Протягом жовтня з баскетбольної секції пішло 7 спортсменок, а прийшло 12. Як змінився кількісний склад спортсменів у секції? Нехай у секції було А спортсменок. Прийшло у секцію 12 спортсменок, пішло 7. Виконуємо віднімання. Тобто кількісний склад спортсменок у секції збільшився на 5. Записуємо. Кількісний склад спортсменок збільшився на 5.